Президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналісту Fox News Бенджаміну Холлу, який приїхав в Україну. Весною дві тисячі двадцять другого року він зазнав важкого поранення внаслідок російського обстрілу у Київській області. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року кореспондента госпіталізували з осколковими пораненнями ніг.
He had uh, already had an amputation on his right leg, a partial foot amputation on his left leg.
Тоді ж під атаку окупантів потрапила ще одна група працівників американського телеканалу, які, на жаль, загинули. Під час інтерв'ю Володимир Зеленський виразив своє співчуття родинам героїчних журналістів.
I wanted to say my condolences to all the parents relatives of those very brave guys who lost their lives.
Я хотів висловити свої співчуття всім батькам і рідним тих дуже відважних хлопців і жінок, які загинули тому, що вони справді хотіли допомогти Україні. Ми не можемо їх повернути, я маю на увазі ваших синів і дочок, але ми цього ніколи не забудемо.
Власне, саме інтерв'ю з президентом України Бенджамін Холл розпочав із розмови про війну між Ізраїлем та Хамасом.
It, it, it doesn't have good influence,
Так, це не дуже добре для України. Це не допомагає нам, але я розумію, що це також виклик для світу.
but we understand that this is also a challenge for
Ми намагаємося допомогти з нашого боку, як ми можемо.
the situation in the Middle East.
Я знаю, що це було велике бажання Росії зробити це, що вона зробила, що було зроблено на Близькому Сході за допомогою Ірану та їхніх іранських партнерів.
We are trying to help on our side we can. I know that that is really, really was big wish of Russia to do it.
Глава держави закликав світову спільноту і надалі разом боротися проти російської агресії, а також знову закликав Сполучені Штати почати спільне виробництво озброєння.
We are ready for co-production.
Ми готові до спільного виробництва. Коли ви робите для України та з Україною, ви робите з американцями.
It can be with Ukrainian licenses, and we can produce air defense. When you produce it for, for Ukraine and with you produce it also with Americans.
Більша частина виробництв все одно буде розгорнуто у ваших штатах, різних штатах, різних штатах.
So the part, the, the big part will be production in, in your states, in United States, plus also in Ukraine.
А також в Україні. Це робота для американців і для українців. Це дуже важливо.
That is jobs for Americans, for Ukrainians.
Я сподіваюся, що Конгрес нам допоможе, і я сподіваюся, що допомога Сполучених Штатів буде навколо українського народу.
It's very important. I hope that Congress will help us, and I hope that the help of the United States will be people, and
Я сподіваюся, що Сполучені Штати будуть разом з нами проти російського тероризму.
the United States will be with us against Russian terrorism.
Не оминув Бенджамін Холл і заяви колишнього президента С Ш А Дональда Трампа, який публічно заявив, що зможе досягти миру в Україні за двадцять чотири години, і запитав у Зеленського, що він думає з приводу таких гучних заяв.
Let's speak with him and let him
Давайте поговоримо з ним і дамо йому можливість показати, які кроки в його формулі миру.
to show what steps.
Like to sit down with him and talk to him?
Yes, I'm ready.
Я готовий, якщо у нього є дуже конкретний мирний план, він може поділитися ним зі мною.
I'm very concrete plan. He can share it.
Так ми можемо зупинити цю війну, якщо ми віддамо Росії Донбас і Крим.
Yes, we can stop this war if we Russia Donbass
На мою думку, наша країна не буде готовою до такого мирного плану.
such that is not peace plan.
Це не мирний план.
Під час розмови Володимир Зеленський заявив, що Україна частково знищила російський Чорноморський флот і зазначив, що не вважає ситуацію на полі бою безвихідною, вказавши на поступовий прогрес України.
We, we're staying strong. It's difficult.
Ми залишаємося сильними, нам важко.
Successful results on the battlefield, but we need it for us, first of all.
Так, нам потрібні більш успішні результати на полі бою.
Just want to share with you that you, when we speak about the results on the battlefield, when we speak about the reforms, first of all, we need it, we.
Просто хочу поділитися з вами, що коли ми говоримо про результати на полі бою, коли ми говоримо про реформи, в першу чергу, це потрібно нам, українцям.
And uh, again, sorry that I'm repeating this message, but, but this is not movie.
І знову, вибачте, що я повторюю таке повідомлення, але це не фільм.
You, you know, this can't be yes, uh, I think that we had success in Crimea.
Ви знаєте, це не може бути магією. Так кожен день я думаю, що ми досягли успіху в Криму, ми досягли успіху в Чорному морі. Ми справді знищили переважну частину російського флоту, Чорноморський флот.
We had success in the Black Sea. We really destroyed it mostly
Ми зробили це, ми їх перемістили. Вони не мають такого тотального впливу на Чорне море.
Russian fleet, the Black Sea fleet. We did it. We moved them. They don't have such total influence on the Black Sea region.
І наостанок Володимир Зеленський поділився з американським журналістом, як він та його сім'я справляються з усім, що відбувається зараз в державі.
And sometimes they you miss you very much, and sometimes between us they, they are crying a little bit, and you can't, when they cry, you can't cry.
Діти іноді дуже сумують, а іноді між нами вони трошки плачуть. І ти не можеш, коли вони плачуть. Ти не можеш плакати.
Yeah,
Звичайно, коли ти хочеш підтримати своїх дітей чи свою дружину, а іноді своїх батьків, і ти маєш показати, що так, усе гаразд.
sometimes uh, you have to show that
І тоді жарт рятує ситуацію.
everything is okay. Find sometimes find some jokes about it. Jokes help.
Залишаємося на позитиві та з вірою в перемогу. Слава нашим героям, нашим захисникам!